Привіт! Якби я запитав вас, чого ви найбільше хочете в цьому світі, чи не скажете ви мені будь-яку з цих речей? Гроші. Здоров'я. Безпека. Щастя. Додому. Мир. Успіх. Їжа. Друзі. Любов. Бути коханим. А може, ви б сказали мені: будьте виправдані перед Богом. Бути частиною Царства Божого. Будьте втішені Богом. Бути спадкоємцем Бога. Дивіться Бога. Бути покликаним Сином Божим. Бути одним з Богом. Подивіться, Ісус сказав наступне. Якщо ви вперше шукаєте Царства Божого та своєї праведності, всі ваші потреби будуть задоволені. І Бог зробив перший крок, щоб ти міг бути частиною Його царства. Він прийшов виправдати вас. Він любив тебе. Він любить тебе. Першим чоловіком, створеним Богом, був Адам. Адам не послухався Бога. І через цю людину гріх увійшов у світ і за гріхом – смертю. І смерть передала всім людям, тому всі вони згрішили і позбавлені слави Божої. Подумай над цим. Залишайтеся поза Царством Божого. Потім Бог забезпечив рішення для виконання власного слова. Тому що зарплата гріха – це смерть, але вільний дар Бога – це вічне життя Христовим Ісусом. І чи почуваєтесь ви в безпеці таким чином, що до цього часу було, не підкоряючись Богу? Але ти не один. Всі ми заблукали, як вівці, кожен збився з шляху. Але це порадувало Бога врятувати тих, хто вірить дурістю проповіді. І тим, хто вірить, виправдовує їх, робить їх своїми дітьми та розміщує їх у своєму царстві через Ісуса Христа. Тому кожній людині потрібно вірити і насолоджуватися величезною благодаттю Божою, щоб вічно жити через Ісуса Христа. Алілуя! Спаситель приїхав до вас. Тому що Бог так любив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя.
Пророк Ісая сказав наступне. У нас народився хлопчик, син віддав себе нам, а князівство на його плечах, і його ім'я буде називатися Чудовий Радник, Могутній Бог, Батько вічності, Князь миру. Тож Бог послав свого Сина у світ не для того, щоб засудити світ, а щоб врятувати світ для нього. Бог доводить свою велику любов до нас. Христос помер за тебе і включив тебе в ту смерть на хресті, щоб врятувати тебе. Оплата за гріх у жертві Сина Божого на хресті Голгофи. Ісус Христос сказав: І як Мойсей підняв змію в пустелі, так важливо, щоб Син людський піднімався. Так що кожен, хто вірить у нього, не загине, а матиме вічне життя. І далі він сказав: і коли я буду піднятий із землі, усіх людей притягну до себе. Тож повірте, повірте, що ця привабливість включила вас до Христа під час вашої смерті. Христос включив до своєї смерті нашу природу гріха. Він помер. Він був похоронений. Але Він піднявся на третій день. Слава Богу! Ісус подолав смерть. Ісус воскрес і став дверима до Царства Божого та Його праведності. Він – двері, шлях, правда та життя. Це вам. Це для мене. Для всіх, хто вірить у Нього. Тож повірте. Повірте, що ви брали участь у смерті з Христом Ісусом. І перебуваючи в Ньому, ви також брали участь у Його воскресінні, вірою. І так, живи новим життям у Христі Ісусі. Тому що те, що тобі було потрібно, Бог дав тобі в жертву Ісуса Христа, щоб зробити тебе виправданою людиною перед Ним. І тепер, виправдовуючись у Христі Ісусі, ви є частиною Царства Божого і маєте Його справедливість. Втішився Богом. Спадкоємець до Бога. Ви можете бачити і поклонитися Богові духом і правдою. Ви стали дитиною Бога і єдині з Богом. І чи всі ваші потреби задоволені? Повірте. Поклоніться Богу Отцю. Поклоніться Ісусу Христу та Святому Духу. Ідіть у віру в Його Слово. Будьте своїм свідком. Скажіть амінь і хваліть Господа.